Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас продовження. Продовження старших арканів. І, скажімо так, аркан закоханих, він є непростий. Один такий з складних, тому що в ньому закладені два значення, які протилежні. І дуже важко інколи буває розібратися, що ж таке, ну, яке значення вибрати, перше чи друге. Тому я думаю, що це відео буде корисним, будемо розбиратися. І так, дивіться, два основних атмосферних значення. Це є неоприділеність, тобто про вибір мова йде. Вибір свого шляху, вибір, вибір партнеру, вибір роботи, вибір, ну, будь-який, та, в залежності на яку ситуацію ми дивимося. Плюс сильна тяга, сильне бажання і вже зроблений вибір. І про, ну, про партнерство в основному це йде мова. Поясню вам таку річ. Завжди, коли вам випадає аркан влюблених, чи це стосується, чи це буде про вибір, чи це буде про пару, про що би це не було, який би варіант, ну, скажімо так, ви не вибрали, виходячи з сусідніх карт, завжди по карту влюблених присутня ще якась особа в самій ситуації. Тобто, ніколи нема такого, що я сама там стою і собі щось вибираю. Завжди є хтось, хто на цей вибір, скажімо так, впливає. Тобто, коли вам випадає карта влюблених, завжди є ще хтось. Так, перший варіант побутового чисто такого значення, це я вам атмосферні зараз сказала, та неоприділеність, тобто вибір, і сильна тяга. Основні такі значення на побутовому рівні, чисто от побутово, що там мене сьогодні чекає, там, чи коли ви дивитесь на якусь ситуацію і, і уточняєте, і це у вас, ну, собитійний ряд побутовий, тому що я завжди витягую карти, я себе настроюю, там, що дві карти – це в мене побутове значення, а третя карта атмосферне там описує або є результатом. І так, побутові значення. Говорити з кимось, домовлятись і зустрітись. Це найосновніші такі значення, які в основному програються. Коли ви з кимось домовляєтеся про зустріч, чи йдете на цю зустріч, про щось говорите, розумієте, так? Не буду повторювати дві тисячі разів одне й те саме слово. Домовитись, зустрітись, говорити. Порозумітись, дійти якогось рішення, якоїсь згоди. Це хтось з особою якоюсь, яка не є вам геть зовсім чужою. Ну, хіба якщо ви питаєте там про якісь співбесіди, про роботу, щось таке, то ви там, ну, підете, будете домовлятися відносно роботи, ну, то людина може бути вам чужа. Але в основному на собитійному побутовому рівні ви з кимось розмовляєте чи зустрічаєтесь, про щось домовляєтесь з ближнього вашого кола. Тобто це не є геть зовсім чужа особа. Не обов'язково це партнер, ну, любовний. Це може бути будь-хто, і сестра, і брат, і, і мама, і тато, і друг, подруга, і сусідка. Розумієте? Ну, тобто, будь-хто. Це є про домовленості мова.
І якщо ви питаєте там про отримання бажаного результату, отримаю, не отримаю, получиться, не получиться, то відповідь буде така: результат залежить від вашого, від вашої домовленості. Як зумієте домовитися, такий результат і получите, але це залежить ще й від іншої особи. Наступний момент – це є про вибір. Важливий якийсь вибір, пошук гармонії, пошук рішення, такого, щоб мене влаштовував, мені подобався. Тобто ви вибираєте щось для своєї душі, щоб повністю віддатися чомусь по душі, скажімо так. Тобто вибір завжди тут йдеться про важливість його, про такий, який буде задовольняти, скажімо так, і ваш мозок, і вашу душу. Так. Тепер підемо по стосунках. Чому я виклала зразу всі різні колоди? Тому що відносно там стосунків роботи трохи є різні значення, знову ж таки, тому що це є авторські колоди. Що я можу сказати отак на загальному зараз, давайте переключимося, подивимося інші колоди, а потім підемо вже по стосунках і по роботі. Різницю між ними. Дивіться, сімдесят вісім дверей, вона є оракульна, вона дуже є сильно оракульна, грає картинками, але саме старші аркани в ній дуже наближені до Уейта. Тобто там більше молодші аркани, такі оракульні, та, картинкою грають і можуть взагалі не співпадати з нашим якимось баченням масті плюс цифри. А старші аркани дуже наближені до Уейта. Дивіться, класика, та? Тут про двох людей, які, яких от зверху та ангел над ними. Що це означає? Тобто, це є судьбоносність, доленосність, тобто ця людина в вашому житті не просто так. Ем, нікуди від цієї особи, скажімо так, ви би не ділися, як би ви не йшли, рано чи пізно ви би зустрілися. Про судьбоносність. Так само по сімдесят вісім дверей, ну тут циганка в ролі судьбоносності. Скажімо так, завжди всі люди до циганів так відносилися, що як скаже циганка, так воно сто процентів буде. Тобто це є якийсь такий рок судьба. Тобто тут от в ролі цього ангела циганка. На оцій колоді, це колода «Відьма кожен день», тут теж є, ну я не знаю, можливо, вам не видно, але бачите, тут так само промальований, ну, якийсь, не знаю, су, якась сущність, та, якесь существо, ну, це може бути демон, може бути не демон, хто як це бачить, але тобто тут теж є щось, що, скажімо так, привело цих людей до, до цього вогню. І, ну, хто його знає, може воно благословляє зверху, а може шле їм випробування, тобто тут, знову ж таки, хто як це бачить. Одним словом, Вейт, сімдесят вісім дверей, найближене до класики, і тут мова йде про вибір, тобто закладені в старшому аркані шостому є вибір, неоприділеність і є про сильну тягу, про зв'язок з кимось. Тут ця неоприділеність і вибір закладені в цих малюнках. Бо він може її послухати, може не послухати ту циганку, розумієте, та? От про вибір. В цих колодах Девіантна луна, світлих чарівників, колода відьм. Тут про вибір мова не йде. Тут вже про зроблений вибір і тут більше про партнерство все-таки ем, Тобто тут про любов зразу видно, та, про сильну якусь тягу. Тут так само про сильну тягу. Тут вони вже зробили свій вибір, тримаються за ручки, тут про парність. Тобто в основному оці карти, як будуть вам випадати, якщо ви будете користуватися цими колодами, вони будуть показувати вам не вибір, вони вже будуть показувати зроблений вибір. Вже домовилися, вже зустрілися, вже є разом. Отаке. Тут про вибір мова не буде йти. В основному. В основному. Дивіться різницю. Ну, тут не буду сильно, тут нема про що говорити. Червоний колір, багато страсті. Вони є різні, але вони є ніби як дві половинки. Та? Біле, чорне, плюс і мінус, зрозуміло. Я хочу звернути увагу, ну тут про зроблений вибір, ясно, за ручки тримаються, котики теж отут схрестилися хвостиками, та? Я хочу звернути вашу увагу на девіантну луну, хто нею користується. Тут є от, закладено таке, знаєте, значення, коли оцей зв'язок, він є дуже сильний, він є дуже міцний, йому віддаються обидвоє, повністю, і душею, і тілом, але він є небезпечний. Отут ота гадючка, зміючка, та, вона кусає його, але ж вони там, ну, міняються, та, <laughs> жидкостями. Відповідно, все одно та отрута і на неї перейде. Тобто, як би воно не було, ці стосунки, вони є жертовні. В кінцевому результаті все одно щось, розумієте, люди або розходяться, або е, лишаються в зв'язку такому, коли вже стосунки переходять на залежні, коли вже м, страсті кипять, один без одного не можуть, там і ревності починаються, всякі такі різне, не можуть один без одного прожити. Або навпаки, коли страсті, ну, вже ніби пропадають, люди знаходяться разом, але відірватися один від одного не можуть. Це є залежні стосунки. Тобто піти, як би там вони в тих стосунках не мучились, яка би там отрава їхні стосунки не псувала, вони все одно один від одного відірватися не можуть. Тобто нюанс цієї колоди в тому, що стосунки не є вічними. А якщо вони будуть вічні, то будуть, ну, не зовсім правильні, не зовсім нормальні. Тобто оця вся тяга, оця вся страсть, вона є ну, короткочасна, вона є на певний якийсь проміжок часу, і потім їхні стосунки ем, чимось будуть отравлені. Лишуться разом, не лишуться, це вже не важливо, але стосунки будуть е, отруєні. І тут про жертовність, тобто повністю, е, я вже зараз помалу починаю переходити на значення по стосунках. Ну, тоді почнемо з цієї ем, колоди. Які це стосунки? От я вам сказала, сильний накал, сильні страсті, які рідко зберігаються надовго, і в цих стосунках чимось жертвуєш. Тут, м, розумієте, віддаєшся повністю ним, жертвуєш там собою, своїми границями, часом, грошима, тобто, ну, щось відкладаєш на потім, на другий план, на щось не звертаєш уваги, і це потім погіршує вам життя. Тобто тут про те, що чимось прийдеться пожертвувати в кінцевому результаті. Стосунки будуть все одно зіпсуті. Але на даний момент, якщо дивитись, от що там зараз, то є сильна тяга, сильна пристрасть, один без одного люди не можуть. Отак. Але після розриву, скажімо так, або після стихання тих страстей по цій колоді, завжди, ну, дуже буде сильно важко, больно, бо це залежний зв'язок.
Так. Хотіла ще покласти колесо года, колоду, але щось я, ну, не знаю, чи я забула, чи я її не знайшла, навіть вже не, не розумію, чому вона тут не лежить. Збиралася її покласти. Ну, неважливо. Ем, і в основному по класиці, я вам на колесо года просто хотіла, наприклад, навести, ну, але нехай буде, от є класика, всі ми її бачимо. В основному по класиці це, типу, стосунки любовні, але це не є шлюб, сім'я. Тобто тут ще люди стоять у виборі, придивляються, ну, розмовляють, проводять час разом, оприділяються, розумієте, по душі. Моє це чи не моє. Розумієте? Тобто не обов'язково тут там про любовний трикутник, забула сказати на початку, вибір ще не означає, що тут про любовний трикутник вибираю я між одною особою і другою. Тут взагалі про вибір. Буду я з цією особою чи не буду, хочу чи не хочу. Я проводжу з нею час, я спілкуюся, мене там тягне, ем, але я, ну, оприділяюся, скажімо так, тому що від цього залежить майбутнє моє життя. Це по класиці. Вищі сили тут завжди, знаєте, вони ніби як звели людей разом, і вони їм там, ну, наблюдають за ними, допомагають, та, і влаштовують якісь випробування. Тобто тут вищі сили завжди є над парою і, ну, скажімо так, цей зв'язок не просто так. Ем, ну, що я можу сказати? Якщо дивитися на стосунки, які вони, якщо там не йде мова про любовний трикутник, то вони є хороші. Тут є дві половинки, які, ну, хочуть проводити час разом, хочуть бути разом, є відповідальність один за іншого, довіра, взаєморозуміння, от всяке таке різне. Але якщо карти вказують на вибір інші карти, то тут, знаєте, треба дивитися по ситуації. Якщо буде лишатися час, ну, ми спробуємо з вами, наприклад, розібратися, так, коли йде мова про вибір і яким він буде, і чи там любовний трикутник, чи не любовний трикутник. Це все залежить від сусідніх карт. Тобто сусідні карти завжди вкажуть про те, ну, це про вибір і любовницю, чи це про вибір, який закінчиться розривом, чи це про вибір, який закінчиться, ну, тим, що люди будуть разом. Отак. Про роботу. По класиці є, якщо ви шукаєте роботу, не маєте роботу, тут є вибір, тобто є кілька варіантів, треба вибирати. Стою, вибираю. Якщо, ну, скажімо так, вже є робота, і вам випадають, ну, влюблені на е, майбутнє, то нічого поганого вона не означає. Вона означає, що, скажімо так, у вас буде в голові крутитися, прийняти рішення, лишатись тут чи не лишатись, десь йти, чи щось шукати. Тобто, ну, знову ж таки, тут основна тема є вибору. Якщо, ну, скажімо так, ви дивитеся на теперішнє, людина не шукає варіантів, взагалі нічого, просто вам описує карта влюблених саму роботу, то це, ну, скажімо так, людина робить те, що знає, те, що вміє, Віддається роботі. Дуже часто це показує таку, знаєте, сильну тягу, сильну прив'язаність до своєї роботи. Це може бути як в плюс, тобто мені дуже сильно подобається моя робота, так це може бути і в мінус, типу, що м, я от надриваюся, я роблю, бо, м, ну, бо я мушу, бо я не маю та, якби, іншого вибору. Але в основному це про прив'язаність, про стабільність на роботі зараз, м, або про, ну, вибір варіантів. Знову ж таки, інші карти покажуть, чи ви залишитеся на тому самому місці, так само, як в стосунках, що ви залишаєтеся в парі, чи ви розходитеся, чи ви міняєте роботу. Все залежить від наступних інших карт, які покажуть результат оцього ж самого вибору. Ще які моменти по роботі? Тут про домовленості, про якісь підписання договорів, ем, просто про якісь там, знаєте, ну, ми домовилися з тобою, там, хто кому коли подзвонить, хто з ким коли зустрінеться, хто кому скільки там товару поставить. Розумієте, тут все от про, про взаємодію з іншими людьми. Я вже казала, по влюблених завжди є ще якісь люди. Ну, одна людина це як мінімум точно. Тобто ви з кимось взаємодієте. По девіантній луні і по цій колоді це є повн, е, світлих чарівників, це є повна самовіддача роботі завжди. Тобто, якщо по цих колодах ще, ну, є варіанти, я вже казала колись, що по Вейту завжди є кілька значень, і інші карти показують, уточнюють це значення. По цих двох колодах тут повна самовіддача роботі. Чи, чи вона по душі, в основному по душі, або може бути, ну, так треба. Ну, скажімо так, я працюю на тій роботі, сильно їй віддаюся, тому що так треба. У мене високі плани там якісь, чи мені начальник план поставив, чи я мушу там встигнути зробити якийсь звіт. Тобто повна самовіддача. Чи по душі це, чи по обов'язку, ну, це в кожного вже буде по-своєму. Я думаю, що, в принципі, людям не обов'язково так це все і озвучувати, оці всі нюанси. Може так, а може так. Просто це є віддача роботі. Отак. Єдине, що може бути якесь вигорання, трохи перегорання. Тому, якщо людина сильно віддається роботі, відповідно, в неї це витягує всі сили. Так, вибачте за шум, але тут, ну, іншого виходу нема. Е, так. Ще я, ну, можу вам таке сказати. Якщо ви дивитеся, чи буду я задоволений, скажімо так, результатом роботи, якщо ви дивитесь на роботу, то результат вам сподобається. Ну, на роботу чи на якусь ситуацію. Тобто, як ви зможете, скажімо так, з кимось домовитися, вам це буде приносити, ну, ця робота чи ця ситуація, ем, ну, скажімо так, хороший, хороший емоційний стан. Тобто будуть договори, зділки, домовленості, хороші відносини, ну, на роботі там, з працівниками чи з начальниками. Тобто, отакі речі. На рахунок доходу. Ем, дивіться, Тут є два варіанти, і знову ж таки уточняємо іншими картами. Тобто або дозадаємо запитання, або дивимося вже на ті карти, які викладені. Якщо ви питаєте про матеріальний стан своїх справ, то тут є два варіанти. Перший – це дохідний, дохід стабільний і такого, ну, розумного розміру. Розумієте, так? Тобто ви віддаєтеся роботі, наскільки віддаєтеся, настільки і отримаєте. Але це не є дуже якісь там великі гроші. Хороші, звичайні, ну, розумного розміру, розумієте? І другий варіант – це коли ви залежите від інших людей. Тобто ваш дохід буде залежати, наприклад, від партнера в сім'ї, та, там, від чоловіка, чи від мами, чи від тата, чи від, там, від, з ким ви там живете. Може, ви знімаєте, орендуєте квартиру з кимось на пару, тобто від, від цієї людини, від її доходів теж залежить, скажімо так, ваша кількість грошей. Або від того, ну, скажімо так, як ви зможете домовитися, та, припустимо, в кого там дохід залежить від, від проценту проданого, та, тобто як домовитися, так і отримаєте, але скорше всього ви і домовитеся, і кошти ви отримаєте. Тобто тут все залежить від якоїсь іншої особи. Оце є два варіанти. Хоча в основному вони так ніби як спільні, ну, одночасно. Ну, тобто я як бачу на доходи карту влюблених, ну, тобто я зразу розумію, що в людини не шалені великі гроші, дохід стабільний, але такий, знаєте, ну, розумного розміру, і ще плюс є хтось, який на ці доходи, ну, впливає. Отак. Так, ну тепер дивимося. Так, трошки часу залишилося. Е, як нам зрозуміти, коли мова йде про... Так, я ці всі колоди відсуну, лишу тільки цю. Коли мова йде про ем, ну, любов, хорошу пару, а коли мова йде про вибір там і ще когось. Ну, припустимо. Ну, витягнули ви цю карту, і тут ще, припустимо, є які, ну, які витягнуться, так? О, дивіться, тут про стосунки, про пару, про е, таку вже, знаєте, поєднану, нормальну, от та, як отут. Люди один одного вибрали, за ручки тримаються. Тобто тут сім'я і взаємодія, користь один від одного. Розумієте, та? Тобто, ну, як можна зрозуміти, чи це щось страшне, чи це щось добре? От по інших картах. Якщо у вас, припустимо, випала оця, ну, там, якісь були карти, карти були, і на фініш, на результат випали влюблені, та? Які варіанти є? Ви можете або уточнити там, так і питайте в колоди, що це значить? Це про вибір якийсь, що людина сумнівається, чи це вже про парність. І витягуєте карти, вони вам покажуть, про що йде мова, розумієте? О, дивіться, ну ясно же ж, тобто, я навіть не знаю, як вам це пояснити, ви самі ж бачите. Тобто, людина вибирає шлях, та, шукає рішення. Шестерка мечей – це завжди про пошук рішення. Двойка жезлів – про вибір. Тобто, тут завжди якась одна карта, ну якщо ви уточняєте двома, чи трьома, чи хоч десять викладаєте.
Ну, але ну, дуже багато, десять, це я вже загнула. Кілька карт, там, ну, не знаю, дві, три, чотири. Якась одна карта все одно вам вкаже один з тих значень. Тобто я вже говорила, що в кожній карті є кусочок значення іншої. Тобто, що тут є про пошук рішення, що тут є про вибір. Тобто, розумієте як? Можете, якщо вам важко, от ви пробуєте, тренуєтеся, не виходить, от ви витягуєте дві карти, не можете їх поєднати. Тоді е, просто задавайте запитання. От, добре, людина вибирає. Чи мене вибирає, чи якусь іншу вибирає, неважно. Ну, от стоїть людина перед вибором. Ми є там в парі, нехай зараз, та? Людина стоїть перед вибором. Що далі? Щоб ви розуміли, бачили, що буде відбуватися далі? Вибір, ага, далі буде вибирати, буде тягнути. Ну добре, кого вибере, що вибере, будемо ми разом, там не будемо, та? Ну, це вас цікавить в основному, бо ви не розумієте, та? Ага, конфлікт, ні-ні, тут не, не все так, не все так просто. Тут будуть вияснюватися стосунки. Добре, ну будемо вияснювати стосунки. А далі то що? Разом ми лишаємося, не разом. І отак витягуєте карти. Опа, хороша карта. Добра, хороша, дружня розмова. Тобто ви тут дружити будете, точно. Чи будете парою, чи не будете парою, ну, не можу вам сказати. По шестерці чаш буває по-різному. Буває дуже приємне, хороше спілкування надовго, а буває, що люди е, лишаються друзями. Розумієте, так? Можна таким чином, тобто і що далі, і отак витягувати карти. Можна спитати, з чим це пов'язано. Тобто, знову ж таки, чи є там інша особа, чи він мене вибирає, з чим пов'язана оці, оці влюблені. Ну от не розумієте ви, чи це вибір, чи це парні, з чим пов'язані. Знову витягуєте там собі скількись карт. Гопа, а тут про конкуренцію. Все, і вже зрозуміло, що тут ще хтось є. Це є внутрішній конфлікт, коли є багато різних варіантів. Коли ти робиш і то, і то, і то, але нічого толкового в кінцевому результаті. Розумієте? І тут про прихід чогось нового. Тройка жезлів – це завжди поява чогось, поява когось. Ситуація міняється, щось нове появляється. Появилася нова конкуренція, конфлікт. Розумієте? Тобто, внутрішній. Отак можна уточняти і розуміти, чи це він вибирає мене, і в нас все буде окей, ми пара, чи це про неоприділеність, про вибір. Якщо випадає про вибір, але не зрозуміло, з чим цей вибір зв'язаний. Ну, от випали там якісь, ну що, ну так, як воно було. Ця карта була і двойка була, так? Йой, де вона є? Ем... Ну, отак, ну нехай. Та? Шукає людина для себе найкращого якогось рішення. І ви не знаєте, це вибір, ну там, в мені якась проблема, чи в нього там на, на, на роботі, там, я не знаю, переводять в, в іншу область, чи в іншу країну, чи десь там їде, чи це там коханка якась появилася. Ну, знову ж таки, ви не розумієте, ви розумієте, що тут про вибір. Тут точно про вибір. Та? Чи це вибір вас, чи це вибір когось іншого.
Бо, ну, чи це про роботу, чи це взагалі про що? От можете запутатись, да, от при такому розкладі. Уточняйте далі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з роботою, це пов'язано зі мною, чи це пов'язано з іншою особою. Просто з чим це пов'язано? Знов витягуєте карти. А тут є сумніви в своїх якихось страстях, або вибір цілі, це може бути ціль, знову ж таки, робочого характеру. Знов непонятно. Тобто людина сумнівається, куди їй ту свою енергію та діти е, розмишляє. І ви далі не розумієте, чи це інша особа, чи це робота, чи це я. Знову тут не бійтесь витягувати, блін, та хоч двадцять карт, поки ви не зрозумієте. Просто не витягуйте, отак, знаєте, отако. Отак. Понавитягували, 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 спинились. Ой, тепер будемо думати, блін, а що це, а що це, а що... Не робіть так. Витягуйте по дві карти, поєднуйте по дві, ну по три нехай, так? Отак. Ну тут дивіться, не про іншу особу. Тут мова йде про зупинку. Бачите, сумнівається, думає, куди направити свою енергію. І отак випали карти далі. З чим це пов'язано? Відносно там вас, зупинка, та, обдумування. І тут про дружбу. Тобто людині відносно вас потрібно подумати. Відношення то до вас хороше, але йому треба подумати. Він хоче дружити, чи він хоче довго бути з вами. От в нього сумніви, він вибирає. І тут не про іншу вообще якусь даму, розумієте? Отак. Що вам ще би таке розказати на тих кілька хвилин? Ну, в будь-якому випадку, задавайте просто запитання. Якщо ви не розумієте, чи це любовні трикутники, чи це з вами зв'язано, чи це взагалі про що. Тобто, як на результат випадає влюблені, тут завжди сумніви в кожного, в кожного появляються, хто вчиться картам, про, про що йде мова. Уточняйте. Як вам тяжко поєднувати карти, оці, уточняти, з чим це пов'язано, про що йде мова, або чому ще можна, можна задати запитання, то питайте просто, і що далі? От для мене. Але питайте і цей от вибір, це його до мене відношення, це наше спілкування. Бо навіть якщо про вибір, то спілкування все одно є, і зустрічі все одно є. До чого воно приведе? Для мене, яким це буде мати результат? Гопа, витягуєте. О, будете мати короля. Все, значить, окей. Розумієте? Тобто, все, там далі не треба тягнути і уточняти дві тисячі разів. Ви для себе питаєте, що, якщо ви тут випала не фігурна карта, давайте якась інша. О, що мене чекає після оцього, та, до чого мене це приведе? І ви бачите, ага, буде тяжко, буде важко, багато обов'язків, важко фізично, щось не дуже сильно добре. Тобто, ми ніби тут разом, але далі вам робиться важко. Тут, знову ж таки, можете питати, з чим це пов'язано. Давайте два варіанти сюди вниз покладемо. З чим це пов'язано? Ага, людина там сімейна. Отак. Так? І що ж далі тоді? Тобто ви можете і уточнити, з чим пов'язана ця важкість, Або ви там, не знаю, може маєте чоловіка і в сім'ї може знаходитись. Ну, залежить від ситуації, хто там собі гадає. Питаєте далі, а далі що? Ну добре, от буде важко, буде тяжко. Далі що? Гопа, о, відстоювання своїх якихось інтересів. Ну тут не, непонятно, неоприділені дії. Тобто буду робити все підряд, непонятно що. Ну, тобто, щоб відстояти якісь свої е, границі, але незрозуміла карта. Ну, от для стосунків в результаті тут незрозуміло, хто від кого захищається, ви від нього, він від вас. Але якщо ви питаєте для себе, то, скоріше всього, ви стоїте в цій позиції. Знову ж таки, можна уточнити, що ця карта значить. Ага, будуть конфлікти, от, в парі. І що буде далі? Розумієте? Тобто, поняли, буде тяжко, тому що тут щось про сім'ю, і тут треба буде відстоювати свої границі, почнуться конфлікти в парі. І далі можете писати, а що там далі? Але ліпше запитуйте, знаєте, в період часу, там, ну, місяць, чи то два, чи то три, тобто, щоб ви розуміли, розумієте? Отак. А далі тут вже от стабільність, не хочеться виходити з зони комфорту. І знов, з чим це пов'язано? Розумієте? От, з чим це пов'язано? І отак постійно. І що далі, і з чим це пов'язано? Основні такі запитання, щоб розібратися для тих, хто ще тільки вчиться. Отак. Тут вже про стабільну якусь взаємодію, розумієте? Якщо там йде якась мова про одруженість, про хтось сімейний, то тут, ну, зустрічі якісь будуть, але, знаєте так, трохи в сім'ю, трохи коханці, чи трохи я в сім'ї, трохи з коханцем. Але тут на взаємовигідних умовах. Ти даєш мені щось, я тобі даю щось. Але з зони комфорту ніхто не виходить, нічого толком не, не міняється. Стосунки зайдуть от в тупік, в застой. Розумієте, так? Але зустрічі ще будуть по шестерці пентаклів. Отак. Але вони будуть важкі. От, все, ми розібралися. Тобто, я надіюсь, ви зрозуміли, як е, вибирати значення, чи це про неоприділеність е, через любовні трикутники, чи через що, чи це пара буде разом. Е, докладайте просто карти. Інші карти, або якщо не докладаєте, вони вже викладені, інші карти покажуть, що це значить і до чого це приведе. Одна карта не має чіткого значення, що от все, ви в парі і ви разом, чи от все, любовний трикутник і капець. Тільки інші карти покажуть, з чим ці влюблені зв'язані. Чи з парністю, як парою вас, та як на оцій колоді, на цій і на цій. Чи це про вибір, як тут і тут. Хоча тут теж про парність. Ну, знову ж таки, тут два атмосферних значення закладених, а тут в основному по одному. Тут не про вибір, а вже про, про, про тягу і про стосунки. Єдине, що по цій карті уточняйте далі, чи будуть вони взаємозалежними, довгими, щасливими, короткими, що там далі, бо тут присутність цієї зміюки завжди грає дуже велику роль. Знову ж таки, я казала, що авторські колоди, це є авторські колоди, і на це треба звертати увагу. Як би ви там класику не знали, не вчили, не притримувалися її, беручи авторську колоду, будьте готові до того, що ну, трохи будуть інші значення. Всіх вам благ, всього найкращого, надіюся, я вам допомогла.